З'явився коментар вже і лідера Китаю. Він сказав наступне, що Китай не має наміру кидати виклик будь-якій державі. Країна впевнена у своїх можливостях і готова долати всі можливі ризики та виклики. Торгівельне співробітництво повинно залишатися основою відносин між Китаєм і США, а не джерелом суперечок. Китай дуже зацікавлений в збереженні торгівельних відносин США. Це важливо. І важливо, що це озвучив Сі. Пекін і Вашингтон мають підтримувати діалог на всіх рівнях для поглиблення взаєморозуміння. У двадцять шостому році Китай прийме саміт АТЕС, Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва, а Сполучені Штати Америки саміт Великої Двадцятки. Тобто, швидше за все, Трамп відвідає Китай у квітні місяці. Так, поки що це виглядає. Саміт Великої Двадцятки, відповідно, буде проходити США, куди може прилетіти Сі Цзіньпін. І Китай і США повинні ефективно співпрацювати на міжнародній і регіональній арені. Це загальна назва, але добре, що ця зустріч була. Ще раз наголошую, друзі, на цьому. Певні коментарі невеликі але дав і Сі Цзіньпін після зустрічі. Це також дуже добре. Тобто він не мовчить. Є заява від самого лідера Китаю, друзі. Бо ми е, ще вчора, коли із позавчора, я вже не пам'ятаю, із паном Фесенко говорили детально про зустріч, яка планується. У нас тоді даних вихідних ніяких не було. У нас було спільне застереження. Головне, щоб відбулася ця зустріч. Бо Китай не анонсував її, він не підтверджував. Як тут каже на каналі Артур Харитонов, ну зрозумійте, що Китай не сповідує політику публічної дискусії. Там нема такого, як у нас. Це ми тут говоримо, у нас свобода слова, так, вона під загрозою, але все ж таки є. І ми говоримо в умовах війни справді дуже багато. Як можна загалом розцінювати заяви Сі Цзіньпіна після цієї зустрічі, де він говорить про те, що вони ні на кого не будуть тиснути, що а, нібито, як каже Трамп, ну це вже Трамп, буде підписана торгівельна угода, Сі про це скромно мовчить, але обидві сторони погодилися на проведення саміту АТС у Китаї наступного року, і так я розумію, нібито він буде в квітні, туди прилетить Трамп, і саміт Великої Двадцятки в США. Він буде, мабуть, восени наступного року, і туди прилетить Сі. Ну, якщо не Сі, то хтось інший, якийсь лідер Китаю, тут уже питання до його здоров'я. Це ми можемо розцінювати як позитивну стратегію у відносинах і те, що, а, ще одна деталь, торгівельна угода буде підписуватися щороку із Китаєм, вона щороку буде оновлюватися. Це що нам, про що нам говорить?
Ну, по-перше, ніякої стабільності, коли угода переписується щороку,
Ну, пане Іване, я перепрошую, але бажання Трампа непереборне на три роки підписати до завершення каденції, ну хто на це піде?
але
Скаже, ні, ні, чекай, come on, давай, давай потрішку, вибачте.
не, от, абсолютно погоджуюсь, тому що зрозуміло, що фактор Трампа як особистості грає, грає велику роль. Знаєте, я згадую аспірантські свої часи. А, в мене був колега в аспірантурі, це був Інститут світової економіки і міжнародних відносин, який писав кандидатську на тему Сільвіо Берлусконі. Це тема кандидатської. І коли питали, а чому, ну, може, прем'єр Італії, все таке, він каже, ні-ні-ні, особистість Сільвіо Берлусконі, вона значно важливіша за факт прем'єрського, прем'єрської посади Італії. Тобто тут не, не прем'єром є Берлусконі, тут Берлусконі є прем'єром. Це важлива річ. І так само і Трамп, фактор Трампа, він багато чого визначає, його екс-, експансивність, його емо-, емоціональність, тобто рішення, як приймаються саме Трампом, а це окремий фактор, і тому дійсно бажано, поки є Трамп, вкладати на корот-, короткий період, на рік, потім буде дивитися.
Мгм, мгм.
Але що я перше вбачаю у цих домовленостях, що зараз знов почнуться розмови про ідеї поділу світу між США та Китаєм, тобто біполярний світ.
Мгм.
Це найцікавіше, що Росія тут най-, найбільше виступає проти цього, ну публічно, тому що Росія ж вважає, вважає себе гравцем, але ж навіть Трамп сказав, що ось дивіться, по ядерній зброї а ми е, там з Росією перше, друге місце, Китай третє, але скоро Китай буде першим.
Мгм.
Тобто натякаючи, що Росія, можливо, не буде в топ-двійці, буде США і Китай. І оце бажання поділити світ між США і Китаєм, з однієї сторони, воно насторожує, ну, будь-яку європейську країну, до яких ми відносимось, але з іншої сторони, це ж також для Росії неприємний момент, коли США скажуть, так, ми не з вами, а з Китаєм будемо розмовляти.
Мгм. Мгм.
І там же Росія любить повторювати, що навіщо розмовляти з Україною, вона не суб'єктна. А США говорить, ну так, можливо, Україна не суб'єкт, але ви також не суб'єкт. Навіщо з вами розмовляти, ми зараз з Китаєм домовимося, все, і питання буде вирішено.
Так. А якщо брати до уваги заяву Сі, яку він зробив, е, за підсумками зустрічі з Трампом, там заяви декларативні, але вони є. І добре, що вони є. Тобто він вийшов до преси. Він каже, що Китай і США можуть спільно працювати задля досягнення більш значущих цілей на благо всього світу. Е, тут питання, <clears throat> хто як розуміє благо, бо Орвел писав, що війна – це мир, а мир – це війна, і зараз Путін про це говорить. І коли я, от згадуючи парад, про який ви щойно згадали, а, бачу знову картину: по правий бік від Сі стоїть Путін, який сьогодні, ну, відвертий фашист, так, і по ліву стоїть Кім Чен Ин, який, ну, не автократ, він диктатор. То в мене, знаєте, якийсь такий певний когнітивний дисонанс. Когнітивний дисонанс. А як тоді взагалі корелюється миролюбність Трампа, е, перепрошую, Сі, із тим, що біля нього стоїть такі два поки, не побоюся цього слова?
Я не сказав, що він настільки миролюбний. Е, я сказав, що він не мілітарист. Ну, тобто, я...
Угу.
Е, тобто, е, тут теж треба розуміти, що в прагненні Китая зберегти обличчя е- сказати, що ми відпускаємо Республіку Китай на волю, ну, тобто, що вона може бути, може робити все, що завгодно, це буде мати негативні для Китаю економічні наслідки, не тільки політичні.
Тоді, окей, поясніть тоді різницю мені.
Тобто це, це потрібно максимально чітко розуміти. Тобто сам формат авторитарної держави чи напівавторитарної держави, він передбачає і військові компоненти, відповідно зовнішньополітичну риторику, але разом з тим, все-таки Китай працює, і я думаю, ми не будемо це відкидати, і з економічними різноманітними компонентами, і буде це робити далі.
Угу. Пане, пане Євгене, але все ж таки я наполягаю на тому, що біля нього публічно стоять двоє, ще раз наголошу, покидьків, які вбивають цивільних. Окей, навіть якщо говорити в третій країні, за міркуваннями Трампа і Сі, і він це демонструє. Тобто він, в моєму розумінні, підтримує війну Росії проти України.
Ну, почекайте.
Він підтримує війну. Він так підтримав війну, тому що вони два спонсори сьогодні вбивства в Україні. Один безпосередньо вбиває, а другий набої підносить.
Якщо ми виходимо з вашої логіки, то Трамп, який на червоній доріжці в Анкоріджі зустрічав Путіна, він теж підтримує війну.
Так. Так.
Ну, тоді, е, добре, а якщо Еммануель Макрон спілкувався з Путіним, він теж підтримує війну?
Так. І він конкретно фінансує Путіна зараз.
Ну, у вас, у вас е, в даному випадку така е, чорно-біла, на мою думку, логіка, на яку ви маєте повне право, як людина, безумовно, освічена і компетентна.
Звичайно.
Але я вважаю, що в політиці, тим більше в політиці світовій, вона, ну, нагадує п'ятдесят відтінків сірого. Це може бути туман війни, це може бути туман миру, це може бути туман перемовин. Тобто, ну, е, насправді, ну, е, добре, якщо ми повертаємось до вашої логіки, в російських ракетах раз по раз знаходять компоненти європейські, американські. Я розумію, що бізнес є бізнес, і теза Маркса про триста відсотків прибутку її, ну, в принципі, не перебити. Але виникає питання, якщо так, то що нам робити? Розривати відносини з нашими партнерами чи як? Чи намагатися їх закликати до порядку?
Дивіться, я зараз не хотів би, щоб ми говорили про мою логіку, бо я не схильний оцінювати чиїсь розумові здібності.
Давайте про мою.
Ні. Я не схильний оцінювати чиїсь розумові здібності, вважаю це неправильним. Тому що цим мають займатися викладачі, коли викладачають, викладають їм якусь науку або предмет і потім оцінюють за рівнем знань. Ми говоримо про те, що відбувається в світі, про беззаперечність фактів. Я говорю про те, що європейці торгують із Росією на сто мільярдів доларів у двадцять четвертому році, це правда, це факт.
Так.
Трамп зустрічається із Путіним і тисне йому руку, обіймається з ним. Це правда. Тобто він фактично в такий спосіб підтримує війну Росії проти України. Ми зараз говоримо про Китай, який також з ними зустрічається. І це не біле-сіре. В нашому розумінні українців білого-сірого бути не може. Тут або підтримують, або не підтримують. Коли ви запитуєте, що робить, я наголошую, треба про це говорити вголос. Не можемо ми, українці, дивитись на це як сіре. Це моя, як ви кажете, логіка і переконання. І це факт.